Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайські школярі взяли участь у всеукраїнській акції «Громадянин-2015». У Первомайську відзначають Всесвітній день здоров'я. При катастрофічному підвищенні тарифів українці не зможуть вижити.
У рамках всеукраїнської акції «Громадянин-2015» учні Первомайської загальноосвітньої школи номер 17 організували актуальний у наш час проект, зосереджений на допомозі воїнам у зоні АТО. Журналісти телеканалу «Олта» зустрілися із школярами, аби детальніше дізнатись про діяльність молодих волонтерів.
Вересня 2014 року ми проводили благодійні акції на допомогу воїнам АТО. Це була головна мета нашого проекту «Тепло дитячих рук і сердець воїнам АТО».
За довгий час проведення проекту учні змогли зібрати чимало корисного для матеріального та духовного забезпечення військових.
Протягом 7 місяців ми проводили благодійні акції, концерти, ярмарки, реалізуючи на них різноманітні смаколики, вироби, які ми робили своїми руками. Це в'язали шкарпетки, там ще збирали гроші, листи відправляли, малюнки.
Напередодні великодніх свят школярі виготовили подарунки для військовослужбовців. За допомогою волонтерів декоративні вироби будуть відправлені до зони АТО.
Ми розуміємо, що на свята подарунків чекають не тільки діти, але й дорослі. Наші учні пройнялися почуттям поваги, чуйності та виготовили малюнки поздоровлення, листи, декоративні писанки з кошиками, також декоративними, та янголят, на крилах яких ми написали поздоровлення зі святом. А найголовніше наше поздоровлення – це також побажання повертатися живими, здоровими.
Окрім цього, в приміщенні школи організовано виставку, присвячену героям-воїнам антитерористичної операції. Тут найактивніші учні проводять просвітницькі заходи для школярів молодших класів. Така діяльність є корисним внеском в загальну справу у національно-визвольній боротьбі, адже патріотичне виховання молоді є одним з основних напрямків сучасності.
7 квітня міжнародне співтовариство відзначає Всесвітній день здоров'я. Це свято було засновано на честь створення Всесвітньої організації охорони здоров'я. З'явившись в 1948 році, ця організація об'єднала у своїх рядах представників 191 держави світу. У Первомайську також цей день позначений червоним в медичному календарі.
Це не просто святкова дата в нашому календарі. В цей день проводяться заходи, які визначають, наскільки важливо наше здоров'я, наскільки є важливим піклування кожного громадянина про своє здоров'я. І що треба людині знати, щоб зберегти своє здоров'я, жити довгим повнолітнім життям.
Адже 90% здоров'я залежить від самої людини, залежить від способу її життя, залежить від її харчування, залежить від її думок і від життєвої позиції.
Вперше святкування відбулося в 1950 році. Уже тоді глобальною ідеєю заходу була пропаганда здорового способу життя і боротьба з поширенням різних захворювань. Щороку для офіційних заходів, присвячених Дню здоров'я, вибирається окрема тема.
У 2015 році День здоров'я, запропонований Всесвітньою організацією здоров'я, проходить під гаслом «Безпека харчових продуктів». Цей девіз покликаний привернути увагу кожного мешканця планети до проблеми якості харчових продуктів та проведення спільних дій для захисту здоров'я населення та благополуччя людей. Щорічно приблизно 2 мільйони людей забирає смерть, головним чином пов'язаних з небезпечними харчовими продуктами. І більшість цих людей – це діти дошкільного, молодшого шкільного віку. Патогенні бактерії, віруси, паразити або хімічні речовини, що містяться в їжі, є причиною більше 200 захворювань – від діареї, паразиторних захворювань до виникнення ракових захворювань.
Медичні працівники районної лікарні намагаються усіляко впливати на місцевих фермерів та підприємців щодо безпечності для здоров'я людини продукції, яку вони виробляють чи вирощують.
І ми звертаємо увагу і фермерів, і виробників, які виготовляють харчові продукти, щоб харчові продукти були виготовлені згідно технологій виробництва, щоб ті продукти, які поступають на стіл і в тарілку нашого споживача, були безпечні, не було в них збудників патогенних захворювань, які могли призвести до серйозних проблем здоров'я.
Також медики зазначають, існує ряд важливих принципів забезпечення безпечного харчування, які людина може здійснювати сама, аби вберегти своє здоров'я від різноманітних вірусів та бактерій.
Перший принцип – це зберігайте харчові продукти в чистоті. Не допускайте попадання в їжу бактерій або вірусів, які переносяться або передаються через немиті руки, немиту посуду. Починається літній сезон, також є можливість бактеріального забруднення через комахи, через комарі, через мухи. Відокремлюйте сирі продукти від готових страв. В сирих продуктах, які не пройшли теплову обробку, можуть бути збудники патогенних мікробів, і вони можуть попадати в готові страви.
Користуйтесь безпечною питною водою і безпечними сирими продуктами. Звертається на увагу на те, що питна вода має бути якісна, а якщо вона в сільській місцевості колодязна, то ці колодязі мають бути перевірені, чи немає там надлишкового вмісту нітрат, або патогенної кишкової палички, або інших мікроорганізмів. Також звертається увагу, що люди мають закуповувати сирі продукти в місцях, які для цього призначені, допустимо, в магазинах, в супермаркетах, там, де продукція перед тим, як вона попадає за прилавок, вона перевіряється.
Традиції святкування Всесвітнього дня здоров'я нерозривно пов'язані з діяльністю всієї системи охорони здоров'я. Працівники лікарень і госпіталів, ті, хто так чи інакше надає медико-санітарну допомогу, якнайкраще розуміють цінність життя. Профілактика та увага до нашого власного здоров'я є основною темою, проведеною медиками в цей день акцій та заходів. В Україні нормативи на тепло для громадян завищені вдвічі і мають бути знижені до обґрунтованих стандартів державних норм для будівництва, що дозволить значно зменшити витрати громадян на теплопостачання. Про це лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко заявила в ефірі програми «Шустер Лайф» на телеканалі 112 Україна.
Подивіться, будь ласка, як в світі виглядають витрати сімейного бюджету на продукти харчування. Тобто от родина заробляє якусь суму грошей і якусь частину витрачає на харчування в місяць стабільно або в рік. Подивіться на ці цифри. Люксембург 8,8% від родинного бюджету йде на продукти харчування. Ну, ви бачите, Греція – це там, де Європейський Союз кричить СОС, що в Греції все, повна хана економіки і взагалі там криза така, що треба, ну, майже дотувати мільярди і мільярди. У них 20% у родини йде на продукти харчування. Подивіться на наш показник – 52. Ви розумієте, що з такими показниками родини жити не можуть. Але якщо порівняти з наступним видатком бюджету родини, я прошу слайд 4 покажіть, то ви зрозумієте, як далі треба формувати субсидії. А оце орієнтовна частка витрат на всі житлово-комунальні послуги в Україні та інших країнах світу в відсотках від всіх доходів родини. Подивіться, Канада 6%, Сполучені Штати 10%, Німеччина 12%. Це заможні країни. І родини собі не можуть дозволити витрачати більше цих відсотків на ЖКХ. І Польща 16%. У нас після підняття тарифів, а ми далі подивимося як, 48%. А тепер складіть 48% на ЖКХ і попереднє 52,1 на харчування. Я хочу запитати, при такій державній політиці, де ліки, Як людині лікуватися?
У такій ситуації, на думку Тимошенко, при катастрофічному підвищенні тарифів наші родини не можуть вижити і не зможуть платити за комунальні послуги. Вона навела цифри, що за рік середня заробітна плата та пенсія в Україні зменшилися в 2,7 рази.
Якщо ми візьмемо лютий 2014 року, наша середня заробітна плата з вами в країні складала 371 долар в місяць і була однією з найнижчих в світі. Сьогодні, враховуючи, що штучно, підкреслюю, опустили курс гривні по відношенню до долара, штучно, тому що в цьому була пряма зацікавленість. Ми маємо сьогодні безпрецедентно низький рівень заробітної плати середньої в країні в доларах. Це співставні просто одиниці грошові. 148 доларів в місяць. Немає жодної країни, яка має таку середню заробітну плату в світі. По пенсіям не менш цікава картина. До падіння курсу гривні середня пенсія в Україні складала 176 доларів. Після падіння в 2,7 рази стала нижча реальна пенсія людей. Без жодної індексації, без жодної доплати. І ще з 15% конфіскаційного податку на пенсію. Такого в світі немає, що пенсія податком обкладала.
На думку лідера фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», перше, що мав зробити цей уряд та Верховна Рада, це повернути вкрадені родовища державі. І тому в неї виникло логічне запитання – як так може бути, що Янукович поїхав, а вся його братія залишилася і видобуває газ?
Відповісти, а що це за такий газ, який належить приватним корпораціям? І звідки він у нас взявся? І взагалі, хто їм володіє? То я хочу вам пояснити, що під час правління Януковича були виділені самі солодкі газові родовища, які самі рентабельні, самі прибуткові і розписані серед його оточення. Правильно було сказано, 7 мільярдів кубічних метрів газу, уявіть собі. Це сотні і сотні мільйонів доларів. І це такий прибуток, якщо вони умовно видобувають за собівартість, а потім продають за ринкову ціну в світі, а так воно було. І для України була встановлена найдорожча ціна на газ, тому що Янукович і його оточення на цьому прямо заробляли. І причому заробляли разом з Росією. Це їх мільярди, які вони і повивозили.
Тож Тимошенко переконана, що потрібно терміново порушити кримінальні справи проти тих, хто ці родовища безкоштовно забрав. Повна версія виступу лідера фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» дивіться у середу, 8 квітня о 18:30 на телеканалі «Олта».